Удар по Кримському мосту, знищення російської техніки в Криму,
Ух ти ж, ти ж моя бусинка.
диверсії партизанів на окупованому півострові.
Слава Україні!
Україна посилила удари по Криму. Інформації про успішні операції різних підрозділів з'являються чи не щотижня. Напевно, найбільш знакова цього року – це третій удар по Кримському мосту. Спецоперація, яку, як це не парадоксально звучить, анонсували. Командувач В М С Зе Ес У Олексій Неїжпапа ще у березні натякнув, що Бог любить трійцю.
Росіяни розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Є така приказка: «Бог любить трійцю».
Удар стався у червні, щоб вразити міст під водою, біля ключових опор двічі закладали вибухівку вагою по тисячу сто кілограмів. Таким чином, підводні частини опор були пошкоджені на рівні дна.
Ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в двадцять п'ятому році ми зайшли під водою. Було два удари, нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам. І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше п'яти тонн.
Як результат, росіяни тепер не можуть перекидати важку техніку мостом, що, звісно, впливає на їхню активність. А це вже одна із спецоперацій ГУР за серпень. Відео управління поділилося декілька днів тому. Під час рейду знищили катер типу Б Л шістсот вісімдесят, Р Л С, Гарпун Б, РЕП «Гроза». І це далеко не вся знищена минулого місяця техніка. Зокрема, наші спецслужби вразили радіолокаційну станцію «Небо С В У», яка коштує близько ста мільйонів доларів. Пошкодили Р Л С «Єнісей» – це взагалі одна із найцінніших радіолокаційних станцій в арсеналі росіян. С чотириста «Тріумф», російський зенітний ракетний комплекс великого середнього радіусу дії, теж був уражений.
Тобто ураження частини або всього комплексу С чотириста відкриває можливості для ураження подальше інших об'єктів на території Криму. Ці всі речі, це наприклад, і ці всі речі між собою пов'язані.
Окрім військових, працює і підпілля. Партизани руху АТЕШ роблять все, щоб росіяни щодня відчували, що на окупованих територіях вони не назавжди. Координатор розповідає про одну із диверсій, яку здійснили торік.
Це був вересень місяць, коли наші люди передавали активну інформацію. Ми засікли один із составів з пальним і вели його із Сімферополя через Джанкой, і якраз в Херсонській області він був спійманим і був знищений. Це велике було досягнення як нашого руху, так і загалом на Сил оборони України.
Зараз ми насамперед діємо по знищенню релейних шарфів
А це наслідки цьогорічної успішної диверсії військово-партизанського руху «АТЕШ» поблизу села Уварове. Знищили релейну шафу залізниці, яка проходить через Кримський міст.
Слава Україні!
Глобальне ж завдання цих спільних операцій за неможливості зараз звільнити Крим, ізолювати його у військовому плані, каже експерт Олександр Хара.
Звичайно, у нас зараз немає достатньо сили засобів, щоб звільнити його фізично, але ізоляція – це не просто фактично створення великої проблеми логістичної, іншої підтримання цього окупаційного контингенту, але це і політична дилема для Путіна. І тому, як на мене, це, власне, те, та карта. Трамп казав, що у нас карт немає, але у нас виявилося доволі багато карт.
На різних рівнях це потроху вдається. По-перше, вдалося вигнати їх із Чорного моря.
Тобто акваторія Чорного моря в результаті нашого протистояння перетворена на таку суцільну сіру зону. Тобто вони вийти не можуть, бо вони відпрацюють. Ми так само, в принципі, не можемо собі дозволити там виходити в якусь дальню зону, тому що там працює російська авіація. І так виходить такий статус-кво, фактично.
Мгм. А це не лише безпекове досягнення, це питання функціонування нашої економіки.
Унеможливлює висадку морського десанту, це раз.
Мгм.
По-друге, це унеможливлює дії зашкодити цивільному судноплавству в західній частині Чорного моря. Тобто ще два роки тому, навіть трошки раніше, вони банально просто перехоплювали судно, погрожували, залякували. Станом на зараз це неможливо.
Зрештою, все, що змінює логістику ворога, це теж ізоляція, говорять наші співрозмовники.
і змушують окупантів витрачати ресурси і час на те, щоб ремонтувати ці пошкодження. І це також затримує ці состави. Крім того, ми активно здійснюємо підриви цих залізничних колій. Це також змушує росіян витрачати ресурси, і це все це також затягує їхню логістику.
Через ефективну операцію зміна графіків постачання, зміна планів – це все дорогоцінний час, який допомагає рятувати життя наших оборонців і українських цивільних, і в цілому впливає на ситуацію на лінії вогню.
Окрім того, Україна використовує необхідність для Росії обороняти Крим, щоб вона постійно стягувала сюди важливу техніку, зокрема з інших напрямків, каже експерт Микола Бєлєсков.
То ми наносимо ураження, Росія не має іншого вибору, як далі е, заводити цю техніку, ті ж радіолокаційні станції, як наслідок це можливість нам далі вибивати, відповідно, ці системи. Тобто колись ми дійдемо до того моменту, коли Росії буде важко утримати радіолокаційне поле над Кримом, і ми будемо це використовувати.
Але недооцінювати ворога не треба. Станом на зараз вдалося виконати лише частину завдань, та й отримані результати ще треба втримати.
Давайте опустимося на землю і будемо реалістами.
Перевагу в Чорному морі треба здобути і її утримувати.
Росіяни перетворили Крим на потужну військову базу, і протидіяти їм нелегко.
Вони стягнули туди максимум можливого і, в принципі, підтримують постійно такий рівень насиченості протиповітряної оборони на всіх рубежах, які вони там створили.
Ми бачимо, що Крим дуже сильно прикритий засобами радіоелектронної боротьби. Він це півострів найбільш прикритий, напевно, з усіх районів взагалі, які є, можливо, навіть більш прикритий, ніж окремі райони фронту. І це ставить перед нами виклик.
І виконати це надзавдання можна лише спільними зусиллями. Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.